Перша спроба і одразу провал. Вітаю! У першій частині на сторінці є початок цієї історії, а це продовження. По-перше, я робила таку роботу вперше. Складності із-за того, що ми хочемо добитися малюнка там, де є бортики такого. І я дуже хвилювалася із-за цього, зробила дуже тонку заливку, це була моя перша помилка. Також я хвилювалася, щоб лінії залишились на своїх місцях, і з-за цього дуже сильно розігріла смолу. В результаті все об'єдналося в якусь кашу, я її погано розподілила, і результат, звичайно, поганий. Я з замовницею домовилась заздалегідь, що якщо не буде виходити, то ми відмовимось від цієї ідеї. Зробимо стандартну заливку цукерниці. Але я все ж таки дуже захотіла відтворити цю ідею в життя, тому я попросила другу пробу і, враховуючи помилки, пробувала знов. Друга спроба, врахувала я всі свої помилки, і результат наразі мені сподобався. Зразу відправила замовниці фото та відео, і їй також дуже сподобався цей результат. Лінії залишились на своїх місцях. Також дуже круто розкрився золотий пігмент, і дуже їй подобались оці кольори морської хвилі. Наступним етапом я зігнула фруктовницю, пофарбувала краї золотом і укріпила з двох сторін, щоб вона була міцна. Також покрила харчовою смолою. Клієнт задоволена, звертайтесь, я втілю ваші мрії у життя.